Друзі, всім привіт! У наш час сніданки в лаваші стали дуже популярними. Сьогодні вихідний і я готую одну із таких варіацій. Смачно, поживно і швидко. Ось вже підготувала деякі складники, показую вам. Заварюю каву і буду готувати сніданок. Помила листки шпинату, нарізала коктейльні помідори ось такими круглими пластиночками, трохи синьої цибулі, сир буду натирати сметанковий, в рецепт також входить тунець у власному соку, в мене ось такий від Кальво, яйця, авокадо. Беру половинку, зараз з нього я приготую таку сальсу з лимонним соком і буду формувати свій сніданок. Лавашик у мене ось такий сьогодні вірменський, круглий. Закидаю на розігріту пательню, розбиваю на нього два яйця, трішечки підсолюю, підперчую і ось так розвазюкую виделкою. Все це роблю на легенькому вогні. На яйце викладаю томати. Я порізала три коктейльних. Вони зараз ще поки що найкращі за смаком. Зверху посипаю трохи сиром. Вибираємо будь-який твердий сир. У мене сьогодні сметанковий. Накриваю кришкою і залишаю так на одну-дві хвилинки. Тим часом розминаю половинку стиглого авокадо із дрібкою солі та лимонним соком. Додаю сюди нарізану дрібно синю цибулю. Дуже люблю таке поєднання. Відкриваю тунець. Я полюбляю ось такий у баночках у власному соці. Тут вісімдесят грамів. І використовую на один лаваш половину банки. Можна додати одразу або ж в суміш авокадо з цибулею, або викласти шматочками поверх лаваша, що я і буду робити.
Подивіться, яка краса, сир розплавився, яйце приготувалося. Викладаю на половинку лаваша тунець, сальсою з авокадо та листочки свіжого шпинату. Можна використати салат або будь-яку іншу зелень. Складаю навпіл. І мій здоровий, смачний, ситний, а головне, збалансований корисний сніданок готовий. Смакую його із чашечкою кави і готова розпочати сьогоднішній день. Ася! І Ася почула запах рибки і теж просить тунця. Ася, зараз і тобі виділю твій смаколик із рибкою. Цей сніданок ніби посміхається мені. Задає настрій на цілий день. Можливо, він виглядає не такий рум'яний, але дуже корисний. Так, розрізаю на декілька частин і насолоджуюсь. Бажаю всім гарного настрою, всім гарного дня, хай вам смакує, до зустрічі у нових відео.